Від моменту виділення Хмельниччині додаткових грошей з держбюджету майже тридцяти одного мільйона гривень минуло ледь не чотири місяці. Куди і на що витратити ці гроші, в краї визначили давно. Проте тривалі тендерні процедури знову перешкоджають здійснити задумане.
Закон вийшов двадцятого червня. Перелік об'єктів затверджено Кабінетом міністрів двадцять дев'ятого липня. п'ятого серпня наша сесія затвердила перелік об'єктів, практично розподілила субвенцію. Від п'ятого серпня проведення тендерних процедур відбувалось, але воно займає значний період часу. Скажімо, сімдесят два дня в середньому потрібно для того, щоб від оголошення тендеру до укладення угоди.
Відтак розподілені раніше гроші на багатьох об'єктах швидше за все освоїти до кінця бюджетного року не встигнуть. Тож прийняли рішення залишити тільки те, що напевно буде реалізовано.
Місто Кам'янець-Подільський. Реконструкція приміщення дитячого навчального закладу номер дев'ятнадцять на шістдесят місць по вулиці Тімирязєва. Було передбачено на субвенцію чотири мільйона сто чотирнадцять гривень. Проте розкриття тендерних процедур планується тільки дев'ятнадцятого жовтня. Розумієте, ще йде два тижні на оскарження і практично часу для освоєння коштів немає. Тому пропонуємо залишити для фінансування кошти в сумі два мільйона сто шістдесят одна тисячу, а решту суми два мільйона двісті п'ятдесят дві і дев'ять десятих тисячі зняти з цього об'єкта.
Натомість сотні тисяч гривень, а подекуди й кілька мільйонів депутати планують перенаправити туди, де є цілком реальна можливість повністю завершити будівництво чи реконструкції і здати об'єкти в експлуатацію.
Плануємо доправити додаткові кошти на Волочиську поліклініку. Там, безумовно, виділялися кошти на те, щоб її здати, але планувалося так, що буде обладнання переноситься із старої поліклініки в нову. Тому виділяються кошти додатково для того, щоб закупити обладнання і вже запустити цю поліклініку повністю так, як належить. Наступне, гроші перекидаються на Староконстантинів, на стадіон. Є можливість освоїти ці кошти, і стадіон практично буде підтягнуто до здачі.
Окрім цього, теперішні зміни цьогорічного бюджету пов'язані з перекиданням грошей з однієї статті фінансування на іншу в межах галузі. До прикладу, кошти, не витрачені на певні заходи, організовані управлінням культури, спрямують на закупівлю музичних інструментів. А ще деякі суми вдалося зекономити, і тепер їх прагнуть витратити на інші потреби.
В Зеленцях Старокостянтинівського району було передбачено один мільйон для реконструкції лінії електропередач під електроопалення. Сьогодні, коли вони вже там конкретно приступили до роботи, зекономили ці кошти, шістсот дев'ятнадцять тисяч їм потрібно на саму цю електролінію і трансформаторну підстанцію. Решту двісті сімдесят тисяч просять залишити для Заміни вікон в бюджетних установах.
Наразі запропонований перерозподіл бюджетних грошей проаналізували шість із одинадцяти постійних депутатських комісій. Щоправда, деякі депутати обурюються, мовляв, не можна приймати відповідальні фінансові рішення на швидку руку. Проте, з огляду на реалії, обранці змушені працювати швидко. Бо якщо зараз не направити кошти туди, де їх зуміють освоїти, вони повернуться у державну казну. Анна Чешук, Віктор Кривий, Подільська панорама.